Привіт! І сьогодні я вам покажу мою найтипічнішу гру в змагальну. От я зараз вже запускаюсь на мапу Sandstone. За терористів. Ой, за контртерористів. Одразу чекну тімейтів, які вже зайшли. Буду дивитися, з ким. Бронза. Рейтинг бронза 9. Не грав взагалі. Наступний. Вау, ще одна бронза. Наступний. Вау, Silver. Ще одна бронза. І я. Легенд. Тепер бронза. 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 Silver. Бронза покраще. Ну, коротше, тут всі бронзи, тільки я і ще два сільвера виділяються. Мінус. Тут зараз поки що тільки розминка, от вже всі запустились в гру. Скіпається розминка. Ну, скоро от вже буде. Що на що дивишся? Просто у нас челики вже стріляють фігньою, да. І погнали в каточку. Перший дифуза по 350 і флешку. Погнали. Промив прострел. Нічого нема, це А. Це А зайду через спину. Хедшотикс нульовий. Ще потім заходить. Ще один хедшотик. І мене забирають. Ну, я зробив мінус 2. Так, мінус 2, тімейти тащить, тімейти тащить. Тімейт. Тімейт! Тімейт тащить. Він деф, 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 деф. У нього дифузов нема. А, ні, є, нема. Ну ні, я думаю, роздефюзим. Йо, красоте, в нього дифузов не було. Ну тоді зараз погнали в другий раунд. Економіки нема. І отак просто. Зділа. Ну, таке прикольне зділо з наклеїчками. Я білий.
Мід хтось є? Ні. Кину, відкину хаєшку мід. Блін, в ногу попав. Так. Думаю, а. Да. І забираємо. Чего? А, ні, це я думав, що це КРТХ вже. Йопересете, як я перелякався. З'явилась економіка, ну нарешті. Дешевий скінчик. Ширпотрьоп якийсь. І ми відбились, я займаю прям таке уверене місце. Розстрілюємо першу обойму повністю. Знов я білий. Капець. Капець просто. Ну все, це мінус. Це мінус. Ти що робиш? Що ти робиш? Йо, пересете, дебіл трохи. Ну давай 3 хп мув. 1 в 3 на 3 хп. Що зробить ця геніальна особа? Стрибне, повернеться і помре. Ну. Хто головний? А вже ж бронза. Не сільвери. В цьому світі просто бронза найкраще. Ціняться більше. Щоб не було різних приколюх, ще дещо зробимо. Що буде one way smoke. Не будем, дякую тімейтам. Кинув. Це one way smoke. Ой. Минус. Не, конечно. Хедшот. Хедшот. Ну все, просто на ізі залутався, підібрав дифуза. Ще смок повернув. Ну все. От так. Блін, як він мене виграє, нуб? Хто? А, ну да, реально нуб. Походу, відосик буде довгим, бо ми щось ніяк не йде.
О, зловить флешечку. Ой, ля. <laughs> Просто тік-так мув. Тімей. Вау. Вау. Скіпну цей раунд. Ну да, от мій тімейт програв. Неочевидно було. Взагалі не очевидно. Купую еску, є гроші. На смок не вистачає. Ну нічого, хаєшка зато відкинув непогано, думаю. Перша, друга. І в піксі. Помогу тімейт. Помог. Криси. Тупо криси. Реально криси. В спину забирають. Давай. Це хто? Це у нас Ібрагім. Третє місце. Ну, погано хоча так заліпив. Скоро мене обігнуть хоча. Я 6-4 йду. Що ми так сильно програємо? 2-4. В нашій ліваги. Капець. Спробуй з МПшкою сість. Чел, рухайся. Давай, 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 давай. Давай, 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 ще будемо багато. Давай, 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 трохи. А, ми єдині, все, йдемо. Блін, в перезарядці мене так заліпив. Просто це просто був прям сосредоточено. Всі йдуть в 7, я єдиний йду в 5. Ну ні, я не єдиний, ще є один лоутап, який йде один в 3. А не 1 в 5, да. І ще один, який йде 1 в 6. Ох.
Ну, потім 350 по класику. Не, нічого, не це купувати не буду. Важко, важко. Ой! Вже на черепах. Чо? Чо? Блін, мене кіл взяв. Так гарно в хедшот летів. Є шанси на камбек, є шанси на камбек. Може, я потім зроблю рубрику "Купую скін, з якого мене забирають". Але не факт. Давай з валіка. У мене такий гарний красивий аркановий валік. Вал. Ща. Мінус. Просто не простили. Вони що, все? Мінус два. Просто не простів, мінус 2 здав. 10, 1, 5. Я 10 в 5 іду. В 2 КД, нічого собі. Я кажу, валік — це сила. Що зробиш, а ти могилу? У нас же авіаносці пішли. Так. Ненавиджу. Я просто. О, один чел просто зайшов в спину і всіх виніс. Всіх. Капець. Баліка нема, є балік. Окей. Ща я дещо зроблю. Ще я просто буду грати по тактикам. <laughs> Ща. Це тактика. Це геніальна тактика. Тактика відміняється. Там інші два підера. Хедшот!
Мінус 99 дав. Добий хоча б. Навіть добить не можу. Бляха, муха, ну тімей. Зараз геніальна ця особа буде забирати пачку і ставить. Такі звуки, мені здається, він іздає кожного ранку. Хорош! Добив мені, ідеально ХП було. Давай, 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 давай. Тільки ти піксель битву не просирай. Понятно. Понятно. 7-4. Все, це хана. Не думаю, що є шанси на камбек. Нам треба камбек на 4 раунди. Балька нема навіть. Спробую, спробую. Не думаю, що вийде. Окей. У мене бомба, дайте мені бомбу. У кого бомба? На піду. Блін, мені треба, щоб цей челік дав мені бомбу. Че, дай бомбу. Бомбу.
У мене приїде тільки один, бо інші тачисани я чекала.
Падлюка. Ну, дякую за подсадку. Хорош! Камбэк. Камбэк? Камбэк. Не, може не. Ні. Тільки не ти. Нам хана. Мінус. Я ж казав вам, що тімейти такі. Я соло, друге місце. І отут іде один лев. Один в дев'ять. От, особисто хоча б статистика. Хоча б гра розуміє, що я зіграв дістойно. Ну, блін, це капець, капець. Хоча б апнула в 150 левел рівно, красиве число. Дякую. Всім пока, з вами був я, Слава.